Але вона якось стоїть на, на черепашці чи що. Щось, знаєте, от потихеньку, дуже повільно, і ця чаша ресурсів, вона буде наповнюватися. І наповниться вона до кінця січня. І скажу, що січень потихеньку-потихеньку буде наповнювати вашу чашу ресурсами для укріплення, скоріш всього, ваших позицій в майбутньому, для запуску якихось ваших нових ідей, які народяться в вашій голові, мабуть, отримуючи це, і ваша чаша поки буде наповнюватися ресурсами, в вашій голові будуть народжуватися якісь нові ідеї, так, які у підсумку будуть вами запущені на реалізацію. Дуже хороша е, світла аура у цих ресурсів. Так? У цій чаші світла аура, я маю на увазі. Це говорить про те, що все йде вам на благо. Якісь нові люди, дві людини, нові люди будуть поповнювати коло знайомих, таких перспективних знайомих, через яких, можливо, буде вам легше вирішити якісь задачі, які будуть стояти перед вами. Люди дуже впливові для вас і для ваших питань, вони перспективні, вони протягують руку допомоги, так? І знову показує чоловіка і жінку.